Закарпаття і війна. В Ужгороді під відкритим небом розгорнули фотовиставку. На світлинах зафіксовано, як Закарпаття переживає війну. Волонтерить, збирає донати, прощається з полеглими воїнами. Експозиція мандрівна і найближчим часом її побачать в інших містах краю.
Ольга розглядає світлини закарпатських фотографів. В Ужгороді жінка проїздом, сама з Чернівців. Каже, не могла не зупинитися, проходячи повз. Світлини вразили у саме серце.
Просто крають серце, особливо ось це там, де військовий без кінцівки і дивиться на Синевирський перевал. Це, звичайно, наші люди – це дуже велика сила насправді. І ми зараз боремось з великим злом в всьому світі, тому нам тільки сили.
Виставку «Просто неба» під назвою «Закарпаття і війна. Два непрості роки» на площі Театральній організував прес-клуб міста. На ній представлені 50 робіт закарпатських фоторепортерів, які з перших днів війни фіксують події в області.
Виставка про те, як переживає Закарпаття війну, як допомагає, волонтерить, проводжає в останню путь героїв. Одним словом, все, що відбувається на Закарпатті, і ці всі миттєвості, скажімо так, закарпатського тилового життя днів.
Під час заходу охочі мали нагоду поспілкуватися з авторами робіт. Це 8 фотожурналістів краю. Володимир Хила – один із них.
Багато є відгуків про те, що Закарпаття не чує війни, не переживає війну. Але як ми бачимо на фото, Закарпаття переживає війну і не менше, ніж інші регіони. Там так само гинуть наші рідні, наші близькі, друзі. І в мене особисто двоюрідний брат загинув, і це словами не передати.
В Ужгороді виставка тривала лише один день, а 22 травня роботи зможуть побачити жителі Мукачева. Далі зібрання світлин помандрує іншими містами області та ближнім закордонням. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».